Кривава субота, штурм Євромайдану, реакція міліції, мітинг на Михайлівській площі, звернення президента і суд, який триває просто зараз. За кілька секунд дивіться спеціальний випуск Т С Н.
Телевізійна служба новин в студії Лідія Таран.
Отже, в ефірі позачерговий випуск Т С Н про події в країні, які відбуваються просто зараз. Із новин про силовий штурм та зачистку мирного Євромайдану в Києві від ранку починають новини усі світові інформагенції. Деякі транслювали це відео наживо. Зараз, пізно ввечері, епіцентр подій, скупчення людей перемістилось на Михайлівську площу. Іван Гребенюк працює на цій площі у нас. Чекаємо на пряме ввімкнення звідти впродовж ефіру. Отже, хронологія подій цього дня, про те, які настрої на Євромайдані були ще за кілька годин до початку спецоперації з його зачистки, і про те, що сталося потім, свідком нічного розгону був Григорій Жигалов.
Ближче до ранку на Майдані Незалежності залишилося кількасот людей. Вперше за всі ці дні Євромайдан без сцени, без звуку і без виступів політиків чи громадських активістів. Вночі власники сцени забрали апаратуру, як пояснили активісти Майдану, це заміна звуку. Наступного дня мають привезти потужніші колонки. Демонстранти не дають площі зануритись у тишу.
Я думаю, ми свого доб'ємося. Ну, не дарма це ж все було.
Але співають недовго, о четвертій, коли Євромайдан традиційно виконує гімн. На площу привозять новорічну ялинку у супроводі бійців внутрішніх військ та «Беркуту». Кілька хвилин боротьби за паркан навколо Майдану і звідусіль починають лунати крики.
Там б'ють людей, всіх прибігли беркутівці, б'ють всіх.
Дуже складно зрозуміти, що зараз відбувається. Таке враження, що «Беркут» повністю а, по колу оточив а, Майдан Незалежності. Як діяв «Беркут», видно із цих кадрів. Під гумові кийки потрапляли усі, хто опинявся на їхньому шляху. Все закінчилося за лічені хвилини. Правоохоронці наступали так швидко, що люди просто кидали всі свої речі і тікали. І ми бачимо, як зараз виглядає Майдан Незалежності. Буквально сім хвилин тому тут ще був Євромайдан. Сотні демонстрантів розбіглися, але на тому неспокійна ніч не закінчилася. Як свідчить відео з камер спостереження, беркутівці відловлювали демонстрантів по всьому центру, аж поки ті не знайшли прихисток у Михайлівському монастирі. Тут від автобусу з «Беркутом» просто забарикадувалися. Григорій Жигалов, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.
Отже, більше сотні мітингувальників, які одразу після ночі шукали захисту в Михайлівському соборі, люди сподівалися, що спецзагони «Беркуту» не наважаться на штурм храму, але про всяк випадок перекрили ворота. Як протестувальники пережили ніч і ранок, Ганна Бока розповість.
Близько сотні людей переховуються у церкві. Будь-які вигуки «Беркут» їх приводять в паніку, хоча ще кілька годин тому наступу бійців у масках ніхто не боявся, згадує студент К Н У імені Шевченка. Дмитро каже, до останнього не вірив у такий кінець.
Просто підступно почали бити наших дівчат.
Почалося все з того, що завезли як нібито ставити ялинку. Можете собі таке уявити? тридцятого листопада о четвертій годині ранку ставити ялинку. Почали оточувати просто Майдан по периметру.
Ми почали відступати. Далі кричали дівчата всередину.
Усього заарештували тридцять сім осіб. Ірині лише через три години у райвідділку викликали швидку. Зашили голову, зняли побої і відпустили додому. Дмитро Єсипчук теж провів ніч у міліції. Побої йому дісталося менше, зате в понеділок його та ще кількох мітингувальників викликатимуть до суду. І теж через ялинку.
Тому що я чинив, заважав підійти працівникам, не пам'ятаю якої структури, до ялинки. І далі, після того, як мене попередили, я був, чинив опір фізичною силою.
І ще тридцять п'ять осіб забрала швидка. Усі, хто уникнув міліції і не потрапив до лікарні, спершу піднімалися до Софіївського майдану. Кажуть, була паніка, а потім з'явився послушник і всіх покликав до Михайлівського собору.
Ми були розгублені, що робити далі. І тут е, раптом з'явився от послушник е, маленький. Він каже: слухайте, ну є добро, ходіть, брама відкрита, все відкрито.
Уже під ранок з'явилися представники опозиції.
Вот не создавайте панику, я прошу, ребята.
Уже без політичної підтримки люди почали мобілізуватися, проводити перепис загублених мітингувальників,
Вчера люди были потеряны, сейчас очень многие звонят, интересуются, где они вообще могут быть.
роздавати правила поведінки на випадок затримання.
Ви маєте право знати причину вашого затримання, не свідчити проти себе чи своїх рідних.
Спроби міліції потрапити до храму люди блокували одразу на вході.
Ви помолитися сюди зайшли?
А кияни після перших повідомлень у ЗМІ почали зносити теплі речі та їжу.
Кому чай, ребят?
Постраждалі кажуть, після кривавої суботи вони вже точно нічого не бояться і розходитися додому не збираються.
І після цього ми маємо піти розійтися по домам? Ніколи в житті.
Ганна Бока, Григорій Жигалов, Андрій Романок, В'ячеслав Журенко, Т С Н один плюс один.
Отже, тридцять сім заарештованих, тридцять п'ять шпиталізованих – це офіційні підрахунки постраждалих з Майдану в ніч проти суботи. На стаціонарі залишили лише тих, у кого струс мозку і перелами. Поза камерою медики кажуть, що є випадки переломів обох ніг. Людей з легкими забоями лікарі оглянули і відпустили одужувати. Лише до однієї з лікарень карети швидкої допомоги привезли чотирнадцятьох постраждалих. Вдень там лишився лише один чоловік. Він приїхав у Київ зі Львова і на Майдані Незалежності пробув чотири дні.
Ми з дівчатами втікали, ви, ви розумієте, вони товкли. І, я, і, в мене е, був провал пам'яті, я втратив свідомість, в очах крутиться коліно, пле, плечі в правому боці, нирка чи печінка.
З чотирнадцяти хворих один потребував госпіталізації, який знаходиться на даний момент у нас на стаціонарному лікуванні.
Близько тридцяти тисяч людей стоять зараз на Львівському майдані. Жінок і дітей просять на ніч не залишатися, бо попри запевнення міліції, що акцію не будуть розганяти, стовідсотково такої ймовірності не відкидають. Побоюються і провокаторів. Сьогодні молодик висмикнув дроти електрогенератора і на кілька хвилин на сцені зникло світло і звук. З великого екрану там транслюють нічне відео із столичного майдану. За словами організаторів, зі Львова в столицю вже зголосилося виїхати близько десяти тисяч людей. Перша колона має рушити за годину в супроводі народних депутатів. А ввечері з'ясували, що саме у Львові зараз перебуває Віталій Кличко. Він звернувся до містян зі сцени. На силовий розгін Євромайдану відразу ж зреагувала міжнародна спільнота. Державний департамент США в офіційній заяві закликав українську владу поважати право народу на свободу зібрань і створити позитивну атмосферу для громадянського суспільства. І додав, в Україні немає місця насильству і залякуванню. Побиття активістів засудили посли Сполучених Штатів, Великої Британії, Швеції і Литви. О Б С Є також засудила напади на журналістів, а фонд «Відродження» на знак протесту проти дій української влади заявив, що припиняє співпрацю з державними органами. Єврокомісари Штефан Фюле і Кетрін Ештон в спільній заяві закликали провести розслідування нічних подій на Майдані і заявили, що силовий розгін мітингу суперечить принципам, які обговорювались на саміті у Вільнюсі. Гостро на нічні події зреагувала Польща, бо під час розгону там постраждали двоє поляків. Польське М З С викликало для пояснень українського посла, а голова польської М З С Радослав Сікорський у Твіттері заявив, що Київ не придатен для проведення зустрічі О Б С Є, яка була запланована на п'яте-шосте грудня в столиці України. На нічні події відреагував Віктор Янукович. У своєму зверненні до народу, воно розміщено на офіційному сайті президента, Янукович наголошує, що обурений подіями, які стались на Майдані Незалежності. І нагадує, що він сам кілька днів тому заявив про підтримку громадянських ненасильницьких акцій, тож тепер обіцяє знайти і покарати винних. Цитата: «Я вимагаю від Генпрокуратури терміново надати мені і українському суспільству результати негайного і об'єктивного розслідування для належного покарання винних». Кінець цитати.
І кілька годин тому стало відомо, що відкрито кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень міліціонерами в ніч проти суботи на Майдані Незалежності. Т С Н стало відомо, що міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко разом з міністром закордонних справ Леонідом Кожарою годину тому зустрілися з дипломатами західних країн.
Розповів, як ці події відбулися.
За інформацією Т С Н, там були присутні посол Є С в Україні Ян Томбінський, посол США Джефрі Паєт.
But before, I'd like to say that uh, from the beginning of we don't know now.
Особливо я хотів би, щоб він звернув,
Щойно Міністерство внутрішніх справ розповсюдило інформацію з цієї зустрічі, на якій очільник виклав свою версію подій.
Read there for some time because uh,
які, за, які офіційно самі організатори цих акцій заявили, і про це каже зараз керівник міліції, і ми про це знаємо, бо всі чули і дивилися по, по тих подіях.
щоб, uh,
З вечора заявили, що акції в них закінчились і вони розходяться.
And I'd like to mention one more that as
Та група осіб, яка залишилась на Майдані, їм запропонували перейти в любе інше місце на території міста Києва, на любий Майдан, хоч напроти, хоч на ту площу, де зараз вони знаходяться, і таке решта.
and as Miss
Але ж вони на це не пішли.
as
Хто безпосередньо віддав наказ Беркуту штурмувати Майдан Незалежності, стало відомо вдень. Був це керівник столичного міліційного головного управління Валерій Коряк. Сам він заявив про це, додавши, що в відставку йти не збирається, доки прокуратура і міністерство не завершать розслідування подій. Очистити територію Майдану міліцію попросили працівники з благоустрою, щоб встановити ялинку і сцену. А активісти начебто не пропускали машини комунальників і злісно чинили опір. Міліції спростували, що людей били внутрішні війська. Кажуть, це був лише Беркут. Ну і трохи згодом Міністерство внутрішніх справ оприлюднило відео, його зараз побачите і ви, на підтвердження своїх слів про те, що мітингувальники першими застосували силу. На відео видно, як люди кидають щось у беркутців, які наступають. А якщо уважно придивитися, то це курячі яйця. Далі без коментарів. Я глибоко обурений і стурбований. Так на нічні події відреагував прем'єр-міністр Микола Азаров. Він написав про це на своїй сторінці в соцмережі. Там також повідомив, що створена оперативно-слідча група, яка в максимально стислі терміни дасть країні відповідь, хто винен і як має бути покараний. Заспокоїтись і зрозуміти, закликав українців Сергій Арбузов. Прес-служба першого віце-прем'єра розповсюдила його інтерв'ю. Чиновник переконує, що буде проведено розслідування розгону мирної акції протесту на Майдані Незалежності і відповідальні понесуть покарання, якщо буде доведено їхню провину. Київська міська державна адміністрація хоче заборонити мирні збори, починаючи з першого і по сьоме грудня. Це питання просто в ці хвилини вирішують в окружному адмінсуді. В такому разі заплановані на найближчі дні акції протесту стануть нелегітимними. В суді зараз працює наша Ганна Бока. Маємо з нею пряме включення. Отже, Ганно, що відомо на цю мить, чи є вже рішення суду, чи ще чекають?
Вітаю, Лідо. На цю мить іще немає рішень через те, що часто оголошують технічну перерву. Нагадаю, що К М Д А звернувся з позовною заявою до окружного адміністративного суду міста Києва про заборону мирних зібрань, мітингів, пішої ходи. Зараз в залі суду знаходяться три сторони: позивачі, представники Київської державної адміністрації та представники Головного управління внутрішніх справ України і відповідачі, представники політичних опозиційних партій та громадські активісти. Зокрема, вони скаржаться, що повідомили про суд їх буквально за п'ятнадцять хвилин. У мене зараз переді мною копія ухвали про відкриття провадження адміністративної справи. І тут ось пишеться, що о дев'ятнадцятій сорок п'ять до судді окружного адміністративного суду надійшов адміністративний позов. Уже засідання призначили на двадцяту годину, тобто відбувається все дуже поспіхом. Перерви оголошуються через те, що преса прибуває і прибуває, бо вона теж про це не знала. Варто зазначити, що міська влада хоче заборонити мирні зібрання з першого по сьоме грудня у місті Києві по вулиці, зачитаю, по вулиці Банковій, Грушевського, Богомольця, Європейській площі, Майдані Незалежності і парку Хрещатик. Тобто тут немає Михайлівської площі, де зараз загалом і проходять головні події. Позивачі нам не ком... від К М Д А нам відмовилися коментувати, яка ж причина такої раптової заяви. А представники Міністерства внутрішніх справ повідомили, що вони е, хочуть е, уникнути громадських порушень громадського порядку і таким чином на цей період е, хочуть обмежити мирні зібрання. Чи дозволить суд е, громадянам України будь-які мітинги, будь-яку ходу, до речі, яка планується завтра з дванадцятої години в парку Шевченка? Ми йдемо зараз дізнаватися, слідкувати за подіями. Слідкуйте за рішенням суду на нашому сайті. Студія.
Дякую, Ганно. Так і не зрозуміло, чи фігурує серед цих місць парк Шевченка, де запланована акція протесту опозиції. Ганна Бока наша працює зараз в, адмі... в окружному адмінсуді Києва. Там можуть ухвалити рішення про заборону будь-яких масових акцій в Києві з першого по сьоме грудня. Наразі ситуація на Майдані Незалежності спокійна. Міліція продовжує посилено охороняти відвойовану на світанку територію біля недобудованої новорічної ялинки. З Михайлівської площі постійно спускаються люди, вони залишають на паркані гасла, кладуть квіти на місці розгону мітингувальників. Автомобілі, проїжджаючи по Хрещатику, посилено сигналять, комунальники потроху монтують на Майдані ялинку. Неподалік стоять машини ремонтників, завантажені піском. Там пояснюють, що на Майдані заплановано дорожній ремонт.
Отже, частина демонстрантів ще після ранкового штурму забарикадувалась на території Михайлівського собору. Від ранку саме на цю площу біля Золотоверхого підтягувались активісти Євромайдану, небайдужі кияни. І поступово до вечора людей на площі зібралося кілька десятків тисяч. Яка ситуація там зараз, з'ясуємо у Івана Гребенюка. Отже, Іване, крім того, що сигналять машини, які проїжджають повз площу, що у вас відбувається зараз?
Лідо, ну що сказати, людей на Михайлівській площі не менше, навпаки, люди продовжують сюди сходитися. Тут зараз заповнена і ця площа, і Софійська. Ну і все, що зараз тут відбувається, назвати якимось офіційним чи спланованим мітингом не можна. Люди зібрались абсолютно стихійно, коли почули про події на Майдані. Попри пізній вечір, вони не думають розходитись. Приміром, зараз тут у більшості в руках свічки. Нещодавно в Михайлівському соборі, який зранку став прихистком для постраждалих від розгону Євромайдану, завершилася вечірня служба. Люди кажуть, молились за Україну. Окрім усього, автомобілісти е, приєдналися до мітингу, до мітингуючих. Ви можете зараз це і бачити, і чути. Автівки, які проїжджають повз, вони сигналять у такий спосіб, сигналять людям, у такий спосіб висловлюючи їм свою підтримку, з вікон махають прапорами України і Є С. Ну і що кажуть люди з приводу своєї присутності тут, пропоную далі послухати без коментарів.
Чому сказка? Ну, тому що мало ли що буде, у мене троє діток вдома, треба беречь себя.
Я бачу, що люди вийшли на вулицю захищати інтереси. Я вважаю, що я повинен свою е, точку зору теж відстоювати.
Це символізує нашу надію, що все буде добре. Я вірю в свою країну, я вірю в своїх людей, я вірю в наше прекрасне майбутнє.
Варто відзначити, що вдень тут також сьогодні було людно. Лідери опозиції на Михайлівську площу приїхали вже надвечір. Ми бачили Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, Віталія Кличка, Юрія Луценка. У розмові з Т С Н під час виступів перед людьми вони розповіли, що мали зустріч сьогодні з європейськими послами. Ті, в свою чергу, пообіцяли розповісти про події в Україні вже своїм лідерам. Ну і головним меседжем до людей сьогодні став заклик до масових протестів і страйків по всій країні, фіналом яких має стати відставка керівництва держави. Це, по суті, і є подальший план дій Євромайдану. Ну і сама акція, попри все, залишається мирною. Про це сьогодні заявляли усі політики, прості активісти. План дій Євромайдану – стояти на площах, страйкувати і ні в якому разі не вестись на провокації. Все це має відбуватися вдень. Вночі тут всіх закликали розходитися додому і спати. Прошу пряму мову.
Вдень страйкуємо, вночі спимо. Вдень страйкуємо, вночі спимо. Вночі нехай на вулицях буде беркут, але вдень на вулицях має бути народ. І зрештою влада змушена буде прийняти рішення про відставку уряду і далі.
Ну, як ви бачите, самі люди не планують розходитись, не дослухалися політиків, а обіцяють тут стояти цілу ніч, поки їх не почують. Будемо сподіватися, що ця акція, сьогоднішня ніч і завтрашня, коли опозиція планує зібрати народне віче, пройдуть мирно. Лідо.
Іване, дякую тобі. Іван Гребенюк працює на Михайлівській площі, де ніхто не збирається розходитись станом на цю мить. Ми стежимо за подіями в Києві і в країні. Дякую, що були з нами. Т С Н крапка U A – це наш сайт. Читайте новини також там. До зустрічі.